Vbet Ukraine. Разом сильніші.
Серед команд спортивний клуб Денгофф Денихівка, Тетіївська громада, Білоцерківський район, Київська область, футболки сині сьогодні у господарів та муніципального футбольного клубу Прикарпаття Благо із славетного міста Івано-Франківськ. Хвилююча подія. Зараз в атаці Прикарпаття, падіння, але рефері нашого матчу залишає це падіння без уваги. За підсумками минулорічного Кубку України серед аматорських команд, який проводить Асоціація аматорського футболу України. Зараз небезпечний момент, м'яч в сітці! М'яч в сітці! Євген Миколаюк забиває! З передачі Дениса Голуба! Красива комбінація вдалася! Небезпечна передача. І пробивають по воротах футболісти Прикарпаття. Іван Сомов віддає передачу на Олексія Зозулю. Небезпечний момент в карному майданчику. М'яч влучає в стійку. У нас змінюється декорація в цьому матчі дуже швидко. Небезпечний момент. Удар по воротам. Який шанс зараз був у Прикарпаття! Зараз перспективна атака денихівської команди. Денис Голуб отримав передачу від Євгена Миколаюка. Прийшов карний майданчик, прострілює. Віддавав передачу Олексій Зозуля, але от з цією передачею не зовсім це склалося. І вже в атаці прикарпатці Трофим'юк віддає передачу, може бути небезпечно. Не встигав повернутися назад Олексій Зозуля, і по його флангу зараз була небезпека. Зараз в атаці Прикарпаття правим флангом, лівим флангом розвивається атака, небезпечний момент. Ні, зараз дуже вдало відіграв у цьому епізоді. Один єдиний у сіночці. Але розіграли футболісти Прикарпаття. Буде удар по воротам чи ні? Удар, рикошет, небезпечний момент. І в підкаті зараз Владислав Шулипа виручає свою команду. Але перехоплення від футболістів Денгоффа. Євген Миколаюк, сьогодні в нього вдаються ці кінжальні передачі, кінжальні проходи. Удар по воротам від Романа Мачуленка. У Денихівку завітав такий престижний. Ох, який момент зараз був! Зараз небезпечна атака команди Прикарпаття, небезпечний момент, і м'яч у сітці. Зрівнюють футболісти Прикарпаття в цьому епізоді команди Прикарпаття Благо. Зараз відкритий ось момент, і м'яч у сітці, м'яч у сітці. Забивають футболісти Прикарпаття Благо. І хто це зробив? Найдосвідченіший Мирослав Барчук додасть вістів команді Денгоффа. Зараз м'ячем Дмитро Жикол.
Віддає передачу непогано на Ігоря Бровка. Той в карному майданчику, удар по воротам, небезпечний момент був. Як, наприклад, агрофірма Денгофф. Зараз в атаці небезпечний момент. Атака продовжується. Знову ж таки з м'ячем Василь Цюцюра. Наскільки кращою і змістовнішою стала гра Прикарпаття з виходом на поле капітана. Наскільки він крутить шийні хребці футболістам Денгоффа в другому таймі. А зараз переходять в контратаку футболісти Денгоффа. Шулипа віддає передачу на Бровка, можна забивати! Який момент Сомов! Атака продовжується, удар по воротам, м'яч відбивають із порожніх воріт футболісти Прикарпаття. Подача, небезпечний момент, Іван Сомов міг би забити. Костянтин Яцик пробиває і рятує свою команду. Футболісти сьогодні не розчарували своїх прихильників. Подача, небезпечний момент. І класна гра, друзі, класна гра. Вчора була класна гра Локомотив Київ, Колос Ковалівка. Зараз небезпечний момент. Є! Є! М'яч у сітці! М'яч у сітці! Подивіться, що робиться! Отож, затамували подих, удар по воротам, 1-0. Затамували подих. Пробиває і забиває Василь Цюцюра. По центру воріт. Перехитрив Дениса Старченка. Ну, це не паньонка, звичайно, але все ж таки нерви. Пробиває, забиває Владислав Шулипа. Удар, забиває Роман Барчук. 2-2. 2-2. Удар по воротам і забиває. Забиває. Пробиває і забиває Василь Геник. Пробиває, забиває Дмитро Жикол без шансів для Святослава Барасюка. В стилі Брюса Гробелара зараз Денис Старченко намагався вплинути. В стилі Єжи Дудика. Пробиває, забиває Ростислав Гуренко. Забиває без шансів до промаха. Пробиває і ледь-ледь Денис Старченко зараз не потягнув цей м'яч, але все ж таки від рук голкіпера. Бровко і не забиває Бровко, пробив безхитрісно, не сильно. І отже, увага! І не забиває! І не забиває Мирослав Трофим'юк! І тренера Волобуєва. Пробиває, забиває Іван Сомов. Денис Старченко. Пробиває Максим Соловйов і забиває. Василь Файда дав сигнал. Пробиває, забиває Олександр Кальчук. Забиває. Забиває, забиває. Забиває Станіслав Демків. Дев'ятий удар. Забиває Юзефович. Забиває. Отже. Пробиває, забиває. Забиває Юрій Радульський. І показує зараз, мовляв, у стилі Ліонеля Мессі, так?
Забиває Костянтин Яцик. На силу пробив. Забиває, забиває. І будуть бити воротарі, друзі, у нас. Будуть бити воротарі. Пробиває на силу, забиває Денис Сточенко. Забиває. Отже, Святослав Барасюк. Пробиває, забиває Святослав Барасюк. Ідемо по колу. Ідемо по колу, друзі. Щоб тренери били. Ну, хороший допис. Забиває Тимофій Листопад, хоча був шанс. Це друга серія вже. Друге коло. Ой! Василь Чучура не забиває! І спортивний клуб Денгофф виходить в 1/16 Vbet Кубка України з футболу.
Vbet Ukraine. Разом сильніші.